Спеціальний гість студії «Новини сьогодення» – начальник юридичного відділу Головного управління Держземагентства у Херсонській області Михайло Ігорович Шилов. Наша тема сьогодні – зміни в земельному законодавстві. Вітаю вас.
Добре.
Отже, розкажіть, будь ласка, які основні зміни наразі відбулися у роботі Головного управління Держземагентства?
Ну, на даний час дуже багато звернень від громадян, мешканців Херсону, Херсонської області стосовно тих повноважень, які в майбутньому будуть покладені на нині існуюче головне управління. двадцять восьмого січня відбулися зміни у порядку <clears throat> діяльності нашої установи. Так набрала чинність постанова Кабінету міністрів про утворення територіальних органів Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру. Це постанова Кабінету міністрів від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ять. Людям в даному випадку нічого не загрожує, тому що <clears throat> відповідно до цієї постанови ми як виконували свої повноваження, так і продовжуємо виконувати до передачі цих повноважень до вновь утвореної структури. Повноваження вновь утвореної структури також не змінилися, змінилася тільки назва структури, а всі повноваження по розпорядженню земельними ділянками, сільхозпризначення так осталися чинними.
Тобто така реорганізація, вона не впливатиме на якість роботи?
На якість роботи вона ніяким чином не впливає, тільки упорядочує цю роботу, тому що фактично ми змінили назву відповідно до тих повноважень, якими ми і займалися.
Угу. А от стосовно а, права власності на земельні ділянки, оформлення, реєстрація таких ділянок, чи відбулись певні зміни саме у цій, у цій сфері?
Частково відбулись зміни по порядку використання земельних ділянок. Зараз розглядається законопроєкт, яким буде більш жорстко ставлятися вимоги щодо використання земельної ділянки саме з часу прийняття рішення про надання земельної ділянки в оренду. Тому що зараз не зовсім добросовісні землекористувачі, використовуючи чинне законодавство, з часу отримання нашого наказу про надання земельної ділянки в оренду не реєструють право держави, не реєструють цей наказ в органах державної реєстрації права і фактично використовують земельну ділянку без правоустановчих документів, без реєстрації. А це йде наповнення бюджетів, ну, відповідно, не отримання бюджетом відповідних коштів.
Ну, реорганізація, зміни у законодавстві – це вже досить великі зміни. А чи є ще якісь а, пункти, які е, готуються е, до перемін, можливо, якісь законопроекти?
Ну, зараз наша держава переживає дуже такі складні часи, і люди повинні розуміти, що тільки за рахунок належного виконання існуючих законів можливо пережити ці скрутні часи. Тому зараз питання стоїть про те, що ми повинні виконувати в повному обсязі ті нормативні документи, які існують, для того, щоб все було гаразд. Як приклад, дуже багато питань щодо використання земельних ділянок фермерським господарством після здійснення державної реєстрації. Зараз і судова практика вже підтвердила, що фермерське господарство може використовувати, має право на отримання додаткової земельної ділянки. От це питання дуже часто задають фермера. Тільки після утворення фермерського господарства на підставі земельних торгів. Додатково, будь ласка, йдіть на земельні торги, отримайте земельну ділянку в тих розмірах, яка вам необхідна для здійснення своєї діяльності.
Як вважаєте, ті зміни, які зараз пропонуються, які, можливо, будуть прийняті, наскільки вони е, дійсно покращать е, сферу використання земельних ресурсів в Україні, чи взагалі це можливо?
На жаль, при використанні земельних ділянок дуже багато часу втрачено було саме у впорядкуванні використання земельних ділянок. Різними шляхами, але недобросовісні і, можна навіть сказати так, окремі ділки від використання земель, використовуючи різні шляхи, питалися уникнути відповідальності за нецільове використання земельних ділянок, питалися використовувати земельні ділянки на власний розсуд, брали в оренду земельні ділянки, практично не сплачуючи реальну стоїмость цієї земельної ділянки. Зараз цьому покладено край. І тільки завдяки тому, що йде впорядкування землекористування, ми зможемо достичь якихось позитивних наслідків і позитивних результатів. Тобто зараз стоїть питання про те, що земля должна, повинна мати хазяїна, але хазяїн повинен відповідати за раціональне використання цієї земельної ділянки. Зараз вся діяльність уряду направлена саме на це.
Дякую вам за цікаву розмову, за цікаву інформацію. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про зміни в земельному законодавстві з начальником юридичного відділу Головного управління Держземагентства у Херсонській області Михайлом Шиловим. Дякую вам і прощаюся до наступних зустрічей.
Дякую.